Особливість православного богослужіння полягає в тому, що ми переживаємо хоча б частково все те, що переживалося тоді. Ми долучаємося розумом, свідомістю, почуттями, духовно долучаємося до тих подій, до тих откровень, до тих переживань. Це необхідно нам, тому що і Великий піст, і Страсний тиждень з зосередженням на покаянні і спогадах про страждання Христові надають нам надзвичайну можливість відсторонитися хоча б на якийсь час від суєти, від марнотного, від злоби дня і зупинитися перед останніми питаннями, перед останніми речами, які постають перед нами. І ці останні речі – це смерть і воскресіння. Шлях людини до пришестя Спасителя нашого ішов від народження до смерті і подальше навіть не обговорювалося. Дуже часто навіть не думали про те, що по смерті чекає людину. Смерть здавалася остаточним вироком, і ніякої надії по ній не залишалося. Христос приходить для того, щоб прокласти нам шлях через смерть до вічного життя, через смерть до життя, через смерть до Воскресіння.
Те, що люди мають душу, яка може щось переживати по смерті, це різним верствам стародавнього суспільства було кому відомо, для кого прийнятно, а для когось і неприйнятно. Бо садукеї вважали, що нічого по смерті не буває. Те надзвичайне і надприродне, що приносить своїм явленням світові Христос, це Воскресіння, якого ми чекаємо. Символ віри нашої завершується не ствердженням про посмертне існування душ. Він завершується твердженням про Воскресіння. Це практично неможливо уявити. Це настільки надприродне явище, що розум тут зупиняється. Такі речі осягнути можна вірою і серцем. Вірою, тому що вона бачить недосяжне і неосяжне, незбагненне. Вона приймає все це серцем, бо серце ніколи не може примиритися із смертю. Смерть для наших сердець назавжди залишається ворогом, і ми різними способами намагаємось подолати ту смерть, перебороти її, перевершити її. Для чого людям релігійні откровення, щоб перевершити смерть? Для чого їм любов і натхнення, щоб перевершити смерть? Для чого їм творчість і відкриття в усіх галузях людської діяльності, щоб перевершити смерть?
Щоб нащадками своїми, справами своїми, збудованим, звершеним, відкритим, залишеним по нас, ми перевершили ту смерть, яка така невблаганна. Людина не може примиритися із смертю. Приходить Христос і каже: «Я воскресіння всіх». Він приносить нам світлу звістку про Воскресіння, про те, що ми зараз не можемо уявити. І Він надає нам кілька зразків здійснення цього. І дочка Іаїра, і син вдови Наїнської, і багато ще хто, про кого не згадується поіменно, були воскрешені ним. І ми знаємо, що після Його воскресіння повстали декотрі з гробів і явилися людям в Єрусалимі. Найдивніше чудо — це воскресіння Лазаря чотириденного, який смердів, і про якого ніхто вже і думки не міг мати, що можливо підняти його з гробу. Для Бога неможливого немає. Бо в Бога немає примирення із смертю. Він приходить для того, щоб її подолати. Ось чому при вході до Єрусалиму згадують саме про воскресіння Лазаря. Це таке явище. Це прокладення шляху кожному з нас. Кожен з нас тепер знає, смерть не є остаточною. По смерті може бути воскресіння. Можливо, тимчасове, як для Лазаря, а можливо, остаточне. Але останнє слово Бога стосовно нашого з вами існування — це воскресіння.
І це надприродне і надзвичайне диво, коли воскресає Лазар, так вражає, що сестра його на трапезі, як та грішниця, яку ми згадували тиждень тому, приходить, щоби помазати його ноги миром і обтерти волоссям, бо зустріла таке явище, такий жах і таке надихання, такий спалах, такий злет, що не диво, що вона це робить. Бо ми дізнаємося про можливість Воскресіння кожного з нас. І ось він, брат мій, чотириденний, затхлий, піднявся з гробу. І люди вітають його віттям саме через те. І представники його ворогів мріють про те, щоб його вбити, та й Лазаря разом з ним вбити. Бо таке чудо він сотворив, що тепер до нього навернуться всі. Вони потім і Лазаря вбили. Вони і Спасителя нашого вбили. А до нього навернулося ціле людство. Тому що людству було показано шлях через смерть до Воскресіння. І коли ми вступаємо в Страсний тиждень, ми вступаємо в тиждень смерті, тіні смертної, щоб пережити все до кінця. Треба знати, що таке смерть, бо без цього не дізнаєшся про те, що значить Воскресіння. Але, вступаючи в це, на цей шлях, ідучи ним, приймаючи на себе, долучаючись до цього, оці всі скорботи приймаючи, і страждання, і муку душевну, покинутості, самотності перед лицем смерті, ми все одно пам'ятаємо. Лазар воскрес.
І ми можемо воскреснути. Христос воскресне. І ми воскреснемо. Це те, що сповнює нас надією. Христос, коли каже, віра твоя спасла тебе, Він має на увазі, прийми це всім серцем, всіма думками, всією істотою своєю. Прийми. Смерть не останнє слово. Всіх чекає Воскресіння.